Усім отримувачам соціальних виплат і соціальних допомог приготуватися. В Україні планують повністю змінити механізм нарахування цих коштів. Для дуже багатьох українців це єдине джерело їх існування, і дуже багато людей дуже сильно залежать від цих грошей. Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, давайте розберемося, чому так вирішили поміняти, що там зміниться, тому що даний документ уже оприлюднений Кабміном і виставлений на сайті профспілок для обговорення. І потім, коли подивимося, кому хочуть передати всі ці права на виплату всіх цих допомог, то відразу стане понятно, звідки, як то кажеться, ноги ростуть. Тож, розбираємося. Давайте я вам спочатку прочитаю все, як написано в даному документі, да, який оприлюднено, ну, щоб нічого, як так, не міняти факти, а потім ми то все розберемо, тому що то, що написано, тому дуже важко розібратись. Вони буває так тими словами закрутять, що ти читаєш три рази і до кінця не розумієш, що ж там такого написали. А потім вже як розбираєшся, то стає все зрозуміло. Тож, спочатку читаю їхній варіант, а потім розповідаю все на народній мові, на зрозумілій для усіх людей. Тож, документом пропонується експериментальний проект щодо централізації механізму виплати деяких соціальних допомог. От мені тут не подобається слово експериментальний, тому що в нас все, що експериментально, потім якось, як правило, дуже часто вилазить боком. Да? Запровадили експериментальну якусь виплату, половина людей не отримала, приходять, а де наша виплата? Ой, вибачаємось, там програма дала збій, ой, експеримент не получився. Ну, в загальному є на що списати, типу, що це пробна версія і, ну, отак вийшло, вибачаємось. Ну, надію, що в цьому разі так не буде і цей експеримент буде все-таки вдалим. І не подобається тут слово централізації. В той час, коли усі країни відходять від централізації, роблять децентралізацію, тому що це ефективніше, Україна знову повертається до Радянського Союзу, коли хоче все зігнати в єдиний центр управління, да, і потім вже звідти все розходиться по низам. Пам'ятаємо, чим закінчилося в Радянському Союзі, я думаю, що не варто повторювати помилок. Тож, розбираємось в документі далі. На сьогодні нарахування та виплата соціальної допомоги проводиться структурними підрозділами з питань соціального захисту населення і місцевих органів влади.
До речі, про соціальну допомогу від місцевих органів влади незабаром буде нове відео, як оформити 2000 гривень допомоги. Вже багато підписників моїх то зробило і поділилось інформацією, тож я вже буду давати вам повноцінну інформацію з усіма деталями, куди йти, що робити, кому що казати, щоб ту допомогу отримати. А тут пише, що проводиться місцевими підрозділами з питань соціального захисту населення і місцевих органів влади, а пропонується передати ці функції Пенсійному фонду України, який буде виплачувати гроші на підставі єдиної інформаційної системи соціальної сфери та, зокрема, єдиного соціального реєстру. Перехід до централізованого надання соціальної допомоги дасть змогу оптимізувати грошові потоки та час проходження коштів від органів соціального захисту населення до одержувачів, запровадити централізовану прозору систему контролю руху коштів і їх цільового використання. Отут цільового використання, запомніть цю фразу, зараз ми до неї повернемось, тому що там може бути зарито дуже, як то кажеться, багато собак, і з цим пунктом можна врізати дуже багатьом соціальну допомогу. Про це йдеться в документі. Планується, що перехід вже відбудеться з 1 жовтня 2025 року, тобто десь влітку запустять експеримент, і якщо він буде вдалий, то вже з жовтня переведуть усіх. Бачимо, що всі виплати хочуть зігнати в пенсійний фонд. Тобто пенсійний фонд – це зараз така структура, раніше вони займалися тільки пенсіями, звідси і назва «Пенсійний фонд». Потім туди загнали інші соціальні допомоги, зокрема такі як субсидія, да, і допомога на оплату комунальних послуг грошова. Тепер туди загнали соціальні допомоги, виплати по непрацездатності, втраті працездатності, так. І тепер бачимо ще остальні соціальні допомоги, які залишились, теж хочуть туди вперти. Тобто цей орган, пенсійний фонд, да, це така величезна структура в Україні, я б назвав би то держава в державі. Тобто пенсійний фонд володіє половиною, якою половиною? Вже, напевно, 2/3, да, якщо не рахувати кошти Збройних сил України, то всіма іншими вже майже зараз володіє пенсійний фонд. Навіщо так зробили, все зігнали в одне місце? А дуже просто. Зігнали всю інформацію про людей в одну фінансову інформацію. Хто що купляє, хто скільки тратить, хто скільки отримує, хто звідки отримує. Зігнали в одне місце. І будьте то пенсіонер, працюючий, не працюючий, отримуючий якоїсь соціальної допомоги, будь-яку виплату отримав чи заплатив державу, все. Інформація в пенсійному фонді вже про тебе є.
І ще була частина людей, про яких видно не було, то вирішили і їх туди попідтягувати, щоб вже наверняка знати все і про всіх. Таким чином, що виходить в сухому остатку? Що пенсійний фонд буде контролювати усі грошові потоки на кожну людину. І всіх отримувачів соціальних допомог відразу система буде перевіряти, які в неї статки, тобто за які кошти вона живе, чи не отримує вона ще якоїсь соцдопомоги, тому що всі ці дані в пенсійному фонді будуть. Раніше то перевірялося окремо і, знаєте, були випадки, коли можна було якось отримати соцдопомогу, навіть якщо ти там працюєш, ще щось. Тепер же ж це все, типу, виключать. Це для того, щоб, ну, типу, зекономити держбюджет, не платити тим, хто того не заслуговує або не потребує, а платити лише тим, хто, ну, дійсно в тому потребується, нуждається. Да? Другий нюанс – це цільове використання. Якщо ви купите щось на ці кошти не те, що там вам запланував пенсійний фонд, то вас можуть просто зрізати соціальну допомогу. Ніхто не буде питати, надо то і було то, що пропонується ними, не надо, да? Це як з цими допомогами ковідної тисячі і тисячу Зеленського дали, і от будьте ви добрі, витратите її на це. А надо вам це, не надо, то вже нікого не хвилює. Ми дали вам на це все. Отут плюс-мінус буде така сама ситуація. Пам'ятаємо момент, коли хочуть вводити цифрову валюту, яку можна буде програмувати під те, що нею можна буде розраховуватись лише за дозволені товари і послуги. І складаємо пазлик весь до кучі, виходить, що до жовтня, скоріш за все, ведуть єдину картку для отримання соціальних допомог усіх будь-яких виплат від держави. Пустять її через цифрову валюту, яку можна буде запрограмувати на покупку лише того, що дозволено. І всіх отримувачів соціальних допомог пустять на ті картки. І виходить, якщо вам дали, ну, з одної сторони є якась логіка і правильність, да? Якщо, наприклад, там дали виплату на дітей, то ти за ті кошти можеш купити лише дитячі товари, а не піти їх, вибачаю за грубість, але дуже багато так робить, на жаль, таких взагалі треба за ногу підвішувати. Пробухують, да? Вже так не вийде. Ну, хіба що можна якось змахіначити, але то вже зовсім третя історія. І таким чином, як то кажуть, пазлики почали сходитись.
Що можна зробити, який висновок? Висновком можна зробити то, що до тотального контролю за усіма українцями, за рухами усіх кошт, як то кажеться, рукою подати. Не вспінем два рази кліпнути, як все буде вже тотально перевірятись, контролюватись і бачите всі, що всі, хто куди використовує. Дуже б хорошо було, щоб така сама система була запроваджена і до корупціонерів, і до олігархів, да, і також було видно всім, куди вони, звідки беруться гроші, куди тратяться. Да. Ну, не думаю, що то реальність, але шанси є. І, знаєте, саме головне на даний момент, як на мене, зважаючи на ситуацію усієї України і українців в тому числі, щоб ці кошти давались взагалі, да, щоб виплати проходили, щоб кошти давалися, щоб людям жилося краще, щоб вони отримували їх. Якщо типу дають кошти і хочуть контролювати, ну, не зовсім приємна ситуація, але Бог з ним, головне, щоб вони давалися. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю, як тільки ці зміни почнуть впроваджувати життя, а, до речі, посилання на даний документ залишаю в описі під відео, як завжди. Як тільки ці всі експерименти почнуть впроваджувати в життя, відразу вам розповім. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.